Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні на огляді довгоочікувана прем'єра від Elwinn. Це чотирьохмісний п'ятидверний електрокар Cooper. Розміри автомобіля два дев'яносто довжина, метр п'ятдесят ширина та висота метр шістдесят. Міжосівна відстань два метри. Ширина колії передньої тисяча сто дев'яносто п'ять міліметрів і задньої тисяча двісті п'ятдесят міліметрів. Давайте заміряємо кліренс даного авто. Сама нижня точка завжди йде бокс акумулятора. Це складає сто сімдесят п'ять міліметрів. І редуктор сто п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят вісім міліметрів – це сама нижня точка по редуктору. Це, звичайно, без навантаження. Максимальне навантаження на даний автомобіль іде п'ятсот кілограм. Маса автомобіля чотириста сорок кілограм.
Двигун три кіловати. Максимальну швидкість розвиває даний автомобіль п'ятдесят три кілометри. Крейсерська його швидкість, або, як кажуть, еко швидкість, це тридцять кілометрів за годину. Акумулятор. Акумулятор у нас встановлений під сидінням водія та пасажира. Встановлений на даний момент на сто ампер, це шістдесят вольт. Дальність ходу на даному такому стандартному акумуляторі буде складати до ста кілометрів. Тобто ми знаємо формулу, якщо з трьох кіловатним двигуном і попередні автомобілі Е В п'ять, Е В шість від Elwinn, один кілометр, один ампер. Тобто якщо сто амперний акумулятор, до ста кілометрів. Це, звісно, що в еко-режимі. Можна скомплектувати акумулятором літієвим. Хімію можете вибирати самі. Можна ставити літій Ен Ем Сі, можна ставити літій залізофосфат. Все залежить від ваших потреб, також від бюджету. Максимально, що можна встановити на даний автомобіль, це по розмірах бокса під акумулятор, це на триста ампер. Тобто в екорежимі можна скомплектувати на триста кілометрів пробігу на одному заряді. Зарядний пристрій даному авто де вмонтований. В комплекті йде кабель з штекером ось такого типу, гніздо ззаду. Також індикатор по заряду виведений в задній бампер, і також ви можете контролювати рівень заряду на дисплеї. Розмір коліс на Elwinn Cooper R дванадцять, литі, шини сто п'ятдесят п'ять на сімдесят на R дванадцять. Гальма спереду та ззаду стоять дискові, гідравлічні. Оптика у даного автомобіля повністю йде лед. Спереду у нас такого плану ходові вогні, ззаду стоп-сигнали, поворотні сигнали.
Зроблено в стилі англійського прапора. Інтер'єр салону. Салон комплектується в кольорі світло-зеленому, бірюза, можливо, краще сказати. Сидіння йдуть з тканини. Ось такий ось колір. Досить непоганий. Що стосується місця для водія, скажу так, для росту сто вісімдесят п'ять сантиметрів сидіння потрібно майже повністю на передостаннє положення відсовувати назад. Тоді буде зручно. В принципі, місця для посадки, для високого водія вистачає, абсолютно вистачає. Але тоді заднім пасажирам потрібно буде трішки-трішки ужатися. Ну, скажімо так, буде компактно. Але якщо водій буде невисокий, переднє сидіння відсунуте, тоді для пасажирів буде більш зручніше. Автомобіль комплектується електропідйомниками. На водійську карту виведено два підйомника передніх. Ззаду також комплектується для пасажирів, для задніх пасажирів підйомниками. Звичайно, трьохточкові стандартні ремені безпеки. Це ручне гальмо, ніша для мілочей, підстаканник. І давайте, в принципі, присядемо, побачимо, що по посадці. Ось зараз, для прикладу, я вже присів і от на передостанньому положенні в мене ноги вільно, тобто не торкаються. Можна заводити як з ключа, можна заводити кнопочкою старт-стоп. Ми заводимо старт-стоп, включається дисплей, включається Android Auto. Є три, три положення. Дуже все просто. Нейтральне, драйв вперед, реверс назад. І включається камера заднього виду. Автомобіль комплектується камерою заднього виду, а також парктроніками. Парктроніки і камера — це йде як база. Дисплей показує швидкість, дальність ходу, заряд акумулятора, ну і аварійні сигнали, дальнє світло. Тут у нас є пічка.
На Android Auto це ви підключаєтесь до телефону. І тут, в принципі, вся галерея, прослуховування музики, відео і тому подібне. Мультируль. Це також є hands-free. Так, ось пройдемося по торпеді. На правому рычагу у нас очисник скла, омиватель. З лівої сторони ходові вогні, ближній і дальній, тобто все стандартно. Аварійна сигналізація включається тут. Аварійні сигнали, поворотні сигнали, стоп-сигнали. Давайте виключимо аварійку. Так, і давайте перейдемо до задніх пасажирів. Я спочатку відтягну сидіння водія трішки вперед, і щоб ви побачили, скільки тут місця буде для заднього пасажира. Ось ми присядемо ось так, і ви бачите, є площадка для ніг. Люк в цій моделі не комплектується. Така ось зверху обшивка. Спереду є козирьок для водія. Є і дзеркало. Для управління все доволі просто: дві педалі газ і гальма. І виведено, бачите, як зручно зроблено. Плюс і мінус. І також є додаткове гальмо, якщо потрібно вижимати окремо. Тобто є окремо ручне гальмо і також педальку ножну можна зажимати. Комплектується ось такими коврами. Це ви можете замінити собі, хоча цей також є непоганий, на ево коври. І такий, такий же ж самий коврик лежить ззаду пасажирів. Також у Elwinn Cooper є невеликий багажний відсік. Відкривається ось так, ключем, і Ось ми маємо невеликий багажний відсік. Якщо ми відкидаємо заднє сидіння, отримаємо більше, звичайно, місце. І також є варіант відкинути заднє сидіння повністю. Тобто маємо ось такий по розмірах багажний відсік. Elwinn Cooper доступний в чотирьох кольорах. Колір чорний, білий, сірий та колір світло-зелений. Це чотири кольори доступні в даній моделі. Двигуни можна скомплектувати або три кіловати, або більше. Акумулятор можна скомплектувати або сто ампер, або більше. Все залежить від вашої потреби та бюджету. Якщо було корисне дане відео, ставимо лайк та підписуємося на канал. Дякую за перегляд.